Привіт! У мене невеличка новина. Міністерство освіти і науки України оприлюднило наказ про затвердження орієнтовних переліків матеріально-технічного, навчально-методичного та інформаційного забезпечення закладів дошкільної освіти. Документ визначає, які ресурси необхідні для створення безпечного, здорового, розвивального та інклюзивного освітнього середовища у дитячих садках. Там серед ключових напрямів визначені такі: облаштування приміщень та території відповідно до потреб дітей. Друге – це забезпечення сучасними ігровими та навчально-дидактичними матеріалами. Це вимоги до цифрового та інформаційного середовища. Окремо підтримка дітей з особливими освітніми потребами. Ну і останнє – це актуалізований перелік нормативно-правових документів для закладу дошкільної освіти. Ці переліки замінюють попередній документ сімнадцятого року і, як кажуть його розробники, покликані стати основою для якісного освітнього процесу і управлінських рішень у дошкіллі. Дуже сподіваюся, що так воно і буде.